Що стосується закону про мобілізацію, про призиви, мені здається, що тут дуже багато спекуляцій. Давайте постараємося розкласти все по полочки. Коли почалася війна, 24 люте 2022 року, я особисто був свідком оцих черг біля воєнкоматів. Я особисто знаю людей, які не достоялися в цих чергах перший, другий день, і потім знайшли іншу форму, якби піти в добровольчі загони. Але зараз суть питання то в чому полягає? От зараз в Україні поширюється така думка, що от тоді були добровольці, тоді було, а зараз цього нема, а зараз ховаються, а зараз стараються десь повтікати. Ну, тут, знаєте, десь правда знаходиться посередині. Тоді, 2,5 роки назад, дійсно був такий підйом, тоді було дуже багато добровольців. По якій причині тоді було так, а зараз цього менше? Чому зараз черги не стоять? Ну, тому що черги вже тоді відстояли. Тоді вже пішли ті, хто хотів піти. І треба ще чітко розуміти, що не всі родилися воїнами, не всі психологічно можуть воювати. Взагалі-то по наукових дослідженнях воїнами народилася 1/4 чоловіків в світі. Ну, це воїни, це їхня природа. Вони можуть йти воювати, їм це не страшно, це відповідає їхній природі. То це 25% населення і не України, а кожної країни. Це якби той потенціал, який є по науці. Так от, виходить, що тоді це був всенародний підйом, тому що тоді була війна, тоді ми всі піднялися, хто в тилу, хто на фронті, для того, що треба було протистояти цьому агресору, і стали там, як знаєте, одною стіною. Але давайте теж будемо правдивими, що тоді ми думали, що війна буде 2 тижні. Потім ми думали, що війна буде 2 місяці. По нам так говорили. І Арестович, сказочник, про це говорив багато, і інші урядовці теж, і блогери про це говорили, а воно щось затягується, затягується, затягується. Тобто я хочу сказати, що коли йшли воювати в 22-му році, йшли добровольцями, недобровольцями, йшли з надією, ось-ось і закінчиться, ось-ось і перемога, ось-ось і закінчиться, ось-ось, і все стане на свої місця. А це ось-ось і не наступило. І знаєте, як кажуть, наступило за 2 з лишнім роки таке, якби певне морально-психологічне вигорання, тому що це ж постійне життя в стресі. То порівнювати ситуацію, тобто основна думка, яку я хочу зараз довести, що порівнювати ситуацію 22-го року і ситуацію 24-го року в плані призиву чоловіків, ну, в принципі, неможливо. Це не порівнянні ситуації, просто не порівнянні. Це перша теза, яку я хочу сказати. Но це не значить про те, що в 22-му році йшли воювати інші чоловіки, інші українці, а в 24-му році це вже інші. Ні, це всі ті самі українці. А тільки тут зараз, скажімо так, кількісно менше тих, хто добровільно хоче йти, це по-перше. По-друге, на мій погляд, трішечки є нехороших спекуляцій по неправильну роботу ТЦК.
По-третє, створюється такий негативний інформаційний шум у вигляді, як на мене, проросійських ІПСО, які навмисно будоражать Україну, тому що в Україні не просто повномасштабна війна йде, в Україні йде ще гібридна війна. І Росія вкладає мільйони і мільярди доларів на інформаційні психологічні операції. І дуже багато того, що ми черпаємо в телеграм-каналах, в ютуб-каналах, різноманітних відео, це є проекти і дія проросійських ІПСО, або чисто російських, або проросійських ІПСО. Тобто інформаційно-психологічні операції. Таким чином створюється така нагнітюча дуже атмосфера, що ТЦК – це насильники, це вони забирають, береться якесь одне відео, розкручується, бутафориться, там, крик біля нього піднімається. Знаєте, я дуже добре пам'ятаю 2014 рік відео по Донбасу. Ну, це таке трішечки відхилення, але я хочу сказати, що те, що я говорю, що тоді, що зараз, це одинаково, це з одної той самої опери. Це що-що, але Росія, вона від лукавого, і Росія від лукавого, це значить, вони дуже рідко кажуть правду, і вони в основному стараються брехати. І це інформаційно-психологічні операції, вони носять брехливий характер, вони якби для того, щоб вплинути на українців і роз'єднати їх, посварити їх всередині, а таким чином ослабити. Так от я чого вспомнив про 2014 рік. Тоді, ну, трішки інше, але подібне було. Подібне як? Так само інформаційно-психологічні операції. Я тоді це відео відслідковував, сам їх досліджував, потім докопувався. Так от що там було? Там була група артистів російського походження, яких вдівали в українські одежі, вони розмовляли деякі на українській мові, деякі на російській мові, і їх привозили в ті чи інші населені пункти, знімали їх російські телеканали, і вони там будоражили ситуацію від імені українців. Вони псевдоукраїнці, вони такі незадоволені, вони розказували про отих, пам'ятаєте, як розп'ятих немовлят, роздавлених людей танками. Ну, тобто, оце та брехня, яка тоді поширювалася, і вона транслювалася, що в українських засобах масової інформації старалися їх пробивати, і особливо на російських телеканалах. І таким чином це все брехня, якби, ну, по суті, наружу. Тоді <laughs> я знаю, що дуже гарно спрацювали значить, українці, тележурналісти, які провели свої розслідування, які просто дослідили оцих артистів, прізвище, ім'я по батькові, де народилися, чим займаються, і показують відео, показують артиста, показують відео, показують артиста. Ну, зараз трішки інша ситуація. Росіяни стали більш лукавими, більш розумними, вони вже так грубо не працюють, як тоді працювали в 2014-2015 році. Але я впевнений, що більшість оцього психозу, який є зараз в засобах масової інформації, про роботу ТЦК і про військові призиви, це більше все-таки робота або російських, або проросійських ІПСО. Це однозначно. Для мене тут, ну, якби сумнівів немає ніяких.